На Ямпільщині сталося ДТП, зіштовхнулись мопед з мотоциклом. Повернули земельну ділянку. Зноб-Новгородська селищна рада повернула переданий національний природний парк вартістю 235 мільйонів гривень. У Глухові зберігають повалені пам'ятники тоталітаризму, скульптури звозять до національного заповідника Глухів. На Ямпільщині в дорожньо-транспортну пригоду потрапили неповнолітні скутеристи. Як повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області, вчора, 8 червня, близько 19:45 до Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з травмованими. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Як попередньо встановили правоохоронці, 16-річний юнак, керуючи мотоциклом «Спарк», при обгоні допустив зіткнення з мопедом «Альфа» під керуванням 21-річного місцевого мешканця, який рухався в попутному напрямку. Під час пригоди на обох двоколісних перебували пасажири. Внаслідок автопригоди неповнолітній кермувальник та його пасажир отримали чисельні тілесні ушкодження. Обидва були госпіталізовані до лікарні. Двом іншим учасникам пригоди надали медичну допомогу на місці. За позовом Шосткинської окружної прокуратури товариство з обмеженою відповідальністю повернуло територіальній громаді земельну ділянку природно-заповідного фонду вартістю 235 мільйонів гривень. Прокуратурою встановлено, що у 2020 році Зноб-Новгородська селищна рада передала зазначеному товариству 37 гектарів землі в межах Національного природного парку Деснянсько-Старогутський для сінокосіння та випасання худоби. Попри те, що орендар не мав права змінювати вид використання земельної ділянки, він здійснив розорювання ґрунтового покрову та видалення дерев. Прокурори в суді довели, що ТОВ не виконало покладені на нього договором обов'язки. Відтак є підстави для розірвання укладеного договору та повернення земельної ділянки. Господарський суд Сумської області погодився з доводами прокурорів та зобов'язав ТОВ повернути земельну ділянку. На даний час товариство з обмеженою відповідальністю виконало рішення суду та повернуло територіальній громаді земельну ділянку Національного природного парку площею 37 гектарів та вартістю 235 мільйонів гривень. Пушкін, Циганок, Карл Маркс і Сталін, де зберігаються повалені пам'ятники Глухова. За радянських часів у Глухові масово встановлювали пам'ятники та бюсти діячам тоталітарного режиму. Очищення міста від них розпочалось у 2015 році, після початку російсько-української війни. Цей процес триває й досі. У нашому місті вирішили не знищувати знесені скульптури, а звозити їх до національного заповідника Глухів, як нагадування про ті злочини, які були вчинені радянською владою, розповідає екскурсовод національного заповідника Глухів Неля Пінчук.
Почали співробітники знаходити в різних місцях Пам'ятники, які підлягали декомунізації. В основному це Глухів і Глухівський район, бо там, де ці п'єдестали були або в клубах, або ще десь в парках, то їх знімали, були в занедбаному стані. Тож власним транспортом заповідника почали звозити своїх співробітників, чоловіків залучати до перевезення. І таким чином потрошку почали з'являтися ось ці невеличкі п'єдестали.
За словами Нелі Пінчук, днями колекція заповідника поповнилась пам'ятником Пушкіну, який демонтували у літньому парку. Його довезли без пошкоджень і поклали серед інших експонатів.
Пам'ятник Пушкіну приїхав нещодавно, як тільки міська рада вирішила передати нам його. Тож він вже тут знаходиться, стан його задовільний, поки що в такому лежачому состоянні.
Поряд з ним можна побачити численні погруддя Сталіну, Леніну та пам'ятники, які ще нещодавно стояли у центральній частині міста.
Пам'ятник Карлу Марксу, він стояв на території педуніверситету. Як вони дізналися, що у нас вже так починається така колекція формуватися, то вони нам її передали, бо у нас територія, яка дозволяє, скажімо так, щоб вони тут знаходилися.
А пам'ятник так званому революціонеру Циганку взагалі знаходився навпроти міської ради. І це попри те, що герой радянської пропаганди насправді був звичайним бандитом.
П'єдестал і погруддя Циганкові, який до недавнього часу знаходився майже в центрі нашого міста, там, де зараз сучасний парк Шевченко, є у нас місток, клумба, то саме це центральне місце колись відводилось цьому пам'ятнику, так як він очолив рух більшовицький 100 років тому і встановлював більшовицьку владу в Глухові. Тож перебував він там недовгий час в Глухові, ніякий він такий не був керівник і щось грандіозне, він просто був звичайний бандит, який 100 років тому скористався ось цією зміною влади, очолив такі самі бандитські угрупування, привів до влади, скажімо так, більшовиків в Глухові великими жертвами. Тож вже коли ця історія, яку дослідили наші науковці, стала загальновідома, і до того ще підключився закон про декомунізацію, то саме його одного з перших було по цьому закону демонтовано і розмістили ми ось тут на нашій території.
На даний час колекція пам'ятників радянської доби лише зберігається у музеї, жодних екскурсій до неї немає.
Це якось це нагадування, що нам не слід забувати про те, що було, бо багато чого повторюється і зараз, навіть через 180-60 років, на жаль, історія нам про це говорить.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 10 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт. Мінлива хмарність вночі без опадів, вдень короткочасний дощ з грозою. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 28 градусів Цельсію.